Так, шановні, ну, вчорашні буревії не обійшлися без, бачите, отаких проблем. Порвало плівку мені. Ви зрозуміли. Не дуже я опечалений, бо якби, як моя дружина каже, якби перший раз я би розстроїлася, так не буду. Але неприємно. Якихось вісім тисяч треба шукати, а то й більше на додатковий кусок плівки. Ну, будемо бачити, як воно буде. Поки що так. Не дуже розстроєний, але й не весело. Це я побачив тільки першу теплицю. Зараз піду ще в другу гляну, третю, четверту, бо тільки перша теплиця. Так, ну і другу теплицю теж, бачите, ось як порвало. Тут, звісно, плохо, двадцять метрів. двадцять метрів отсек. Ну, печалька. Якось так. Так, ці бонуси мені, звісно, надоїли. Але що зробиш? Я тут нічого не пороблю. Добре, слава Богу, хоч дві цілих і дві надірваних. Це вже трошки легше, якби всі були надірвані. Добре тоді, пока, шановні. Пишіть свої думки. В принципі, наперед я їх знаю. Тримайся, Валік, все буде добре. В принципі, в такому дусі.